7 липня ворог дуже сильний, і навіть якщо взяти все до уваги може здаватись, що перемога на його боці. Хто ж визволить мене з рук такого сильного і могутнього ворога, який навіть не на хвилю не відходить від мене ні вдень, ні вночі? Та чи можливо, що Господь дозволив мені впасти? На жаль, я заслуговував би цього. Але чи справді через мою злість може бути переможена доброта Небесного Отця ніколи, у жодному разі, мій Отче? Молитва до ангела-хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене! Захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк, О Небесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і Моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю, поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча Управителько Божих ласк, непорочна оброчниця вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися на людськими нещастями, і яке не може втриматися від того. Щоб не прийти з розрадою до стражденної людини, змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, о мати моя, скарбниці всіх благодати, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений. Що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.